Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку нашим сніданківцям. Вітання. Вже Юлія Саніна, Тимур Мірошниченко в нашій студії. Давайте
Вітаю!
Привіт.
Привіт!
почнемо з основного. Ви хвилювалися, коли вас обрали членами журі? Було таке, що будете вигрібати і ви в цьому році?
Ні, ну ми спочатку ж погодилися бути в лонг-листі членів журі. А потім, коли цей був батл, батл в кінці між членами журі, я, звичайно, хвилювалася, не розуміла до кінця, чи треба мені <laughs> то чи ні.
Да, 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 це саме відчуття.
От, але потім, ну, я собі взяла просто за мотивацію, за, за те, що я буду просто бути щирою, е, говорити те, що я дійсно думаю, з професійної точки зору. Ну, якщо мене туди посадили люди, значить, я маю принести якусь користь і довіряють.
То значить довіряють.
Ну, все.
Ну да.
Тимур, а тобі як з цим конвертиком стояти було?
От в мене єдина, в принципі, була історія. Знаєш, я перед початком, а цей же конверт, ну, в принципі, ж ніхто не бачить до початку. Я просто згадую минулорічний конверт, де ось така таблиця була.
Так, так.
<laughs> От, я ж все правильно читав.
І ти ж хлопець з досвідом, да.
От.
Ну ти жартував з самого початку, коли вже тримав цей конверт в руках.
Ну, так. Да. Я перед початком питаю, кажу, слухайте, а в конверті як? Просто от ви можете мені не показувати, просто розкажіть, в якому порядку ви розставите. В зручному. Я кажу, окей. <laughs>
Tvorchi, тішимося, радіємо. Вчора було багато привітань, але хочеться ваше професійне такий погляд почути. Наскільки е, ви вважаєте це перспективно для хлопців, ця участь в Євробаченні, які у них шанси? Відверто.
Ну, я вважаю, що вони дуже яскраво представлять Україну, достойно і інакше. Тобто Україна може бути і такою.
Здивувати і тут.
Здивувати і тут. Тобто це таке класичне європейське звучання. Тобто ми ще раз покажемо, що Україна – це частина Європи, що вона може бути отакою різною, що у нас тут не тільки красивенні традиції, да, народні якісь uh-huh.
Так.
співи, а що ми абсолютно сучасні. У нас е, супермолодіжна культура, і коли е, війна закінчиться, всі європейці будуть приїжджати до нас на рейви, які не гірше, ніж у Берліні і так далі. Тобто ми покажемо ще одну сторону України.
Сторону України.
В принципі, я щаслива, що ну, ми члени журі зробили таку трійку е, наверху. Тобто це була Джері Хейл, Круть, Tvorchi. І ми дали людям фактично обрати, за кого вони.
Угу.
Вони могли обрати будь-кого, будь-хто міг перемогти по глядацьку.
Ну так, математика там показує, якби там за кого проголосували глядачі, все одно б вони виграли.
Так, якщо порахувати по глядацькому голосуванню. І вони захотіли саме ось такий молодіжний саунд. Ну,
Якщо не помиляюся, то хлопці від глядачів взяли десять балів, а від членів журі дев'ять.
Десять. Дев'ять.
так.
Ну, тобто така класна, яскрава перемога. А от щодо поради, що що?
А е, знаєш, я от зараз якраз нам докидують, що от Джері Хейл, вона написала, що вона розчало- розчарована, що не обрали а, українську мелодику. Тобто.
Ну, е, тут, да, це нормально, але вона була, у неї були шанси перемогти.
Це нормально.
Значить, глядачі не відчули її на сто відсотків.
Угу.
Значить, я робила опитування у себе в Інстаграм, яку пісню ви відчуваєте, яку пісню ви хочете чути цього року від України.
Угу.
Всі казали, це має бути драйвова, годі плакати, нас не потрібно жаліти, ми сильні і о, хочемо драйв.
Жаліти.
Звичайно, такого супердрайву не було серед представлених пісень.
Його може дати лише людина, лише одна людина.
Вірка Сердючка.
Давайте можемо е, шматочок звернення.
О, так, наша зірка.
Я от, як то кажуть, без зупинку.
Оце драйв, да.
Да, це завжди танці.
Так, і, звичайно, є її е, інстаграм.
Ну, це може бути гасло майбутнього Євробачення, правильно?
Давай.
А.
Якщо не виступом,
Да.
Ну, це вже зовсім.
то гаслом.
Ну, давайте.
Ну, якщо просто варто, щоб це було не політичне гасло, а гуманітарне гасло, так?
Так, так, так. Тільки так, тільки, тільки в соціальних е, цих, як його, потребах.
Мені здається, це гуманітарне гасло. Да. Ну, я, ну слухайте, насправді, е, там, хто би вчора не переміг, обирає народ, так, обирають журі. І нам, українцям, просто треба все ж таки звикнути до того, що ну, не завжди перемагають там ті, той, за кого вболіваєш ти, або кого хочеш побачити. Це нормально, це за великим рахунком і є демократія.
Угу.
Обрали загальною більшістю голосів творчих, треба прийняти це, навіть якщо ви вболівали за Круть, за Хейл, за, за кого завгодно.
Да, будь ласка, підтри... підтримайте. Головне підтримати зараз.
Так.
Я хочу, щоб е, ніхто не сперечався, а просто прийняли цей факт і підтримали.
Так.
Угу.
Так, так.
Так, мені здається, тут якби єдина проблема творчих конкурсів в тому, що комусь щось подобається, комусь це не спорт.
Смаки,
Та
Але це завжди
смаки.
смаки, так.
було. Я чула, що ви давали рекомендації хлопцям по змінам приспіву. Наскільки це взагалі можливо, коли вже є готова пісня, змінювати її? Це за правилами можливо?
Можливо, можливо, можливо.
Можливо? Ну,
А наскільки глибоко, масштабно змінювати можливо?
Не масштабно, але можна і допрацьовувати і аранжування. Дивись, крайній термін подачі вже остаточної заявки – це середина березня.
Угу.
Тобто змінити повністю пісню, звісно, не можна, тому що обрали цю, але внести корективи в аранжування, в постановку, в усе інше можна ще.
А у нас були такі випадки? Ну, зокрема, переможці.
У нас були випадки, коли і пісню змінювали.
І все було можна.
І представника.
А хлопці взагалі дослухаються до порад? Вони готові там іти, не знаю, на співпрацю, вони радяться, чи вони, ну, така особистість, які кажуть, добре, добре, Юля, але ми зробимо по-своєму.
ти яку воду оглядиш? Ну, вчора вони були такі трошки в ейфорії, але потім ми списалися, я ще раз привітала хлопців, і вони сказали, що ну, напевно, дійсно треба там, може, щось... Ну, коротше, вони творча одиниця, окрема. Ми дуже поважаємо цих музикантів.
Угу.
І я впевнена, що вони зроблять як на краще. А я би трошечки приспів дожала, щоб він був динамічніший.
Угу.
Ось. І це реально можливо зробити. І як Тимур каже, ще й поправила. Нормально.
Так, так, так.
Угу.
У мене ще, ну, Тимур, от, ну, ти ж багато разів коментував це Євробачення, тобто ти усвідом...
п'ятдесят плюс.
<laughs> ти усвідомлюєш е, вимоги, які там є, правильно? Тобто ти можеш передбачити, в принципі, що може сподобатися.
Угу.
На що ми можемо розраховувати от з, з цим гуртом, з цією піснею?
Ну, слухай, враховуючи, що ми першими взагалі обрали представника на Євробаченні цього року, наступного року, да? Ми більше серед усіх там майже сорока країн ще ніхто не визначився, ми перші. Зараз робити якісь висновки, ну, взагалі зарано. Тому що має значення абсолютно все. Не тільки а, звучання, не тільки постановка, а те, хто перед, хто після, що взагалі, як це наживо дивиться безпосередньо на тій сцені, яка дана всім однакова. Тобто зараз робити висновки, що ми там будемо в топ п'ять, в топ десять, чим там де-інде.
Ну, але я так розумію, що ми точно в фіналі. Що ми точно в фіналі.
Єдине, ми точно в фіналі, тому що ми одразу у фіналі, так. Тобто і шанс у творчих перемогти один до двадцяти шести.
Ось ми бачимо ту таку залаштункову атмосферу
Якраз, як... Так, якраз показують Джамалу, я хотів про неї сказати. Е, е, я знаю, що дуже суворі були правила щодо безпеки, і
щодо безпеки.
Ну, само собою.
в інтерв'ю Джамала навіть не змогла вимовити слово «потяг». Давайте, не в інтерв'ю, під час,
Ну, вона
Під час самого шоу.
під час
хотіла сказати, але
Вона хотіла, да.
хотіла, так, давайте.
стрималася.
Я знаю, як було важко і без світла, і тут холодно достатньо, щоб сказати всім нашим глядачам, які нас дивляться, тут холодно, тут проїжджає, проїжджає, і дійсно це, це дуже не, незручно.
Дехто подумав, що ви на Ж Д вокзалі.
Проїжджає.
Проїжджає, проїжджає.
Ну, тобто вас настрашило, що так на- настільки серйозно?
Е, ну, насправді, я не знаю, можна вже говорити, де це було чи не можна.
Да, да, вже можна.
Так, так,
Я думаю, що все одно,
Можна ж, да?
вже можна.
Можна.
я не знаю. Е, глядачі чули, як проїжджає щось, так,
Ну, щось проїжджало.
Ага.
е, в ефірі було чутно навіть, коли пісні звучали і таке інше.
Так, було очевидно.
Е, але це, ну, зрозуміла нині ситуація, так? Це не через те, що туди може ракета прилетіти, хоча і ракета туди теж може прилетіти, хоча дев'яносто метрів не так просто
Угу.
Ні, я думаю, що це просто е, безпека, щоб не було якихось актів, провокацій, щоб ні не зірвали.
пробити. Провокації, само собою, так.
Це все ж таки був дійсно прямий ефір.
Так.
Браво команді, тому що за таких умов і обставин, мені здається, лише Україна могла так провести Євробачення
Це точно.
Не зважаючи ні на що.
на наступний день після наймасованішої атаки на Київ ракет.
Так.
Ну, воно ж мало пройти в нас, це Євробачення, правильно?
Мало б.
Мало б. Як би воно в нас виглядало, і чи мали б ми можливість от його провести в таких умовах? Чи це все-таки зараз об'єктивна реальність, що воно повинно бути в Ліверпулі?
Ну, об'єктивна реальність. Ну, дивись, єдина можливість зараз провести Євробачення в Україні – це, знову ж таки, десь в якомусь підземному бункері. Є е, вимоги Євробачення, е, в першу чергу, до інфраструктури. Аеропорти, їх немає зараз у нас. Так? Ну, вони фізично є, але вони всі не працюють. Е, не має бути там щонайменше шість, сім, вісім тисяч глядачів. Ну, у нас нема такого бункера, щоб там побудувати таку сцену, всіх розселити теж в безпечних місцях.
Угу. І вмістити.
Тобто давайте дивитися все ж таки реально на речі, і ми розуміємо, що зараз це абсолютно нереально.
Я хочу продовжити історію учасників. Ми читали коментар від Джері Хейл, і от є коментар від Круть. Вона заявила, що я, я дуже дякую, і з Євробаченням в моєму житті покінчено. Більше участь брати у відборах я не маю намір. Україна вибрала свою пісню, і, і з якою буде представляти сама себе.
Угу, ну, шкода.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки вона змінить свого часу це рішення, тому що вона дуже
Ну це ж емоційні такі
Це емоційне.
талановита артистка.
Ну, е, я хочу зауважити, що журі віддали Круть найбільший
моменти, так.
Найвищий бал, так.
бал, тому що пісня е, від початку і до кінця вона накриває.
Угу.
А ще, що не менш важливо, я казала про те, що представник від України – це амбасадор, це місія. І я була впевнена, що Круть, вона зможе не тільки співати впевнено на сцені, бути, ну, такою уособленням нашої України, але й говорити від імені України. Вона говорить так, що мене пробирає, воно добирає таких слів правильних, що мене пробирало від її спіча так, ну, ще більше, ніж від пісні. Тому, е, ну, так.
Надзвичайно талановита дівчина, це без, без заперечень. А, але чи доводилося вам бути на конкурсі ще й психологом? А, тому що учасники розстроюються, вони емоційно реагують. Чи доводилося підходити і спілкуватися, якось пояснювати ситуацію? Чи не було для вас, до, до вас якихось залаштункових претензій?
Мені здається, це Євробачення взагалі таке максимально е, добродушне виявилося порівняно з іншими. Я, я так типу, звертаюся, тому що ти ж, ти ж, ти ж знаєш.
Ти ж знаєш, да.
Ось, тому ми, звичайно, підійшли потім на сцену. Деяких учасників вже там не було. Ну, тобто це якісь емоційні історії.
Одразу після оголошення, так.
Там Круть, наприклад, я хотіла їй багато чого сказати, але я її не застала. Але довел, до, ну, ми, у мене була можливість поговорити з Джері Хейл. Звісно, засмучена, але е, ну, в неї попереду ще величезна творчість. Вона реально музикант, якого дуже є за що поважати.
Як і у Круть.
Угу.
Да, і, е, ну, тобто, я говорила, я можу за кожну свою оцінку відповісти від А до Я. І музиканти, які були вчора, вони зрозуміли би чому. Бо я думаю, що вони самі відчувають.
Я думаю, що просто най, да, най, найголовніше, ну, для глядача все ж таки сприймати національний відбір як майданчик, де можна, по-перше, побачити класних, нових, молодих артистів. Вони надзвичайно талановиті, абсолютно всі. А самим учасникам не, не, от не поспішати казати, що все, never again, ніколи я туди більше не піду. Не треба. Це для вас теж і величезний досвід, можливість набратися того самого досвіду, щоб там за декілька років повернутися і виграти. Tvorchi теж не з першого разу виграли нацвідбір.
Який чудовий Мойсей був, який вперше в житті вийшов отак заспівати на публіку свою пісню і зробив це чудово.
Фантастичний. Фантастика.
Наступного разу буде ще краще.
Звісно.
Ну, просто я хочу сказати, знаєте, що такі от вчинки, ну, це ж амбіції, правильно?
Так, так, так.
А без амбіцій перемог нема. І я вважаю, що це нормальне явище, це нормальна реакція, що людина програла, нічого страшного, вона переживе, пере, переосмислить. Ну, це як в спорті. В спорті ти так само більше не хочеш виходити. Ти програв, ти більше не хочеш виходити. Но потім це амбіція, яка дозволяє тебе рухатися вперед і розвивати себе. Тому що,
Поважаємо наш...
Той же Месі скільки разів йшов зі збірної?
ну так, він попрощав. Сьогодні вже точно йде.
Це зараз не перейдуть на футбольну тему, Юль, да?
<laughs> Сьогодні вже точно, сьогодні вже точно піде.
Так, а по- про Євробачення поговорили, про учасників поговорили. Тепер хочемо, Юль, до тебе, до Hardkiss, тому що пів, вперше за півроку у вас вийшла пісня «Маяк».
Так.
Моя.
За півро... Я не рахувала. У нас за, за, за час...
Ми рахуємо.
У нас люди є, ми рахуємо.
За час війни, так, у нас вийшли дві пісні, і вийшла м, м, пісня «Маяк», і мав вийти кліп, але, а, знаєте, цей рік він при, прийшов у творчому плані якось, а, от ніби ти робиш щось, ніби стучишся в двері, а вони всі зачинені, і не вдається, і важко було і писати цю пісню, і кліп зараз. Важко, ми хотіли анімацію, і працювали три аніматори над цим, але виключається світло, немає зв'язку. Все це дуже складно, все відтягується. І ми зрозуміли, що треба просто відпустити цю ситуацію. Ми багато робили концертів, оце в нас добре виходило, ми зібрали багато грошей на благочинність. Тобто я просто відпустила це, і я зрозуміла, що ось, напевно, з наступного року ми почнемо писати новий матеріал, і все піде якось інакше. Я в це вірю.
І нарешті концерт на Олімпійському відбудеться.
Боже, Тимур, я, це, це моє просто, я не знаю, я, я молюся на цей Олімпійський і на наш мир, і що ми нарешті зможемо зібратися.
Тому круто.
Доберемося. Як тобі писалося? Така сильна вона.
Давай так. Мені хочеться, знаєте, і кожен слухач, кожен читач книжок, він завжди соавтор, бо він щось уявляє своє, бо він
Так, так.
А, класно.
своє про своє думає, але мені цікаво, що автор сам закладав цю пісню, як тобі писалося?
А, мені хотілося пісню про надію, драйвову, сильну пісню, під яку можна... От я собі уявляла, що наші хлопці відвоюють назад наші території під цю пісню. Тому що мені багато пишуть наших військових, що врубаємо hardkiss і, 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 і заряджаємо.
І лабаємо, да.
Да. Ну, тобто, щоб вона, щоб вона заряджала. І особливо зараз, коли відключають світло.
Це правда.
Тобто, мати свій маяк, свій орієнтир, це може бути людина, до якої ти готовий зробити для неї все, яка, яка для тебе є підтримкою. Ми кожен, насправді, сьогодні є один для одного цією підтримкою. Якщо раніше, до війни, всі говорили, оце я, я людина, я, я всесвіт сам у собі, це все добре. Але ми, як ніхто, зрозуміли, що найголовніше слово – це не я, а ми.
І підтримка, бо без підтримки ми б зараз не вижили. А якщо повертатися в ті перші місяці, хто був для тебе тим маяком, підтримкою? За кого ти хапалася і трималася, щоб емоційно витягнути і себе?
Е, Напевно, це е, наша The Hardkiss Family, це наша аудиторія, наші слухачі, тому що, звісно, в перші е, тижні, місяці е, здавалося, що ну все, на цьому кінець, напевно, в кар'єрі, що ми не будемо, да, ну да, ну кому це потрібно, музика, там, це все несерйозно.
Що далі? Не бачу, да.
А потім, ну, вони витягають, коли вони пишуть, що давайте, там, ми слухаємо ваші пісні в бомбосховищі, і це там зігріває, давайте більше, ти розумієш, а, так це треба.
Де ви так? Що ви? Як, як насправді ви сину ще пояснювали? Бо це така непроста історія, і діти ставлять дуже прямі запитання.
О. Так. Нам пощастило в тому плані, що Даня не був свідком е, таких активних е, військових дій, він не був в Україні, коли розпочалася війна.
Угу.
І тому він, але він так все розуміє. Е, він розуміє, що додому не можна, я йому знімаю його кімнату вдома, його іграшки, він каже, що йому привезти кожного разу. Е, він е, пропонує, як цю війну можна швидше закінчити.
Мій хороший.
Там, е,
А як?
У нього є план для Генштабу.
Да, в нього є, ну, не, не розумію, чому е, Путіна не можна швидко вбити. Ну, коротше, мені доводиться дитині пояснювати, якщо він зустрічає росіян десь на майданчику, е, дітей, я кажу: Дані, ну, будь ласка, ну, от просто, просто, ну, от, відпусти, не спілкуйся.
Це класно.
Там. Ні, перше, що він робить, це він розказує, що ви напали на Україну. От, коротше, він, е, в нього є дуже своя хороша позиція, да, сильна, і я не маю нічого проти цього.
Бандерівець.
Ну, це правильно. Правильно говорити і правильно не завуальовувати ситуацію, розмовляючи з нашим діть, ді, разом з нашими дітьми. Ми хочемо трішки анонсувати завтрашній день, де будуть наші колеги, і буде особливий ефір.
Так, завтрашній спецефір. Так, тому що Люда, Руся будуть в Києві, Неля і Єгор у Львові. Таке об'єднання. Об'єднання, об'єднання.
Ефір при...
Ми, ми.
Ефір присвячений Дню Миколая. Це буде великий благодійний спеціальний ефір, де будуть збиратися кошти на допомогу дітям, на допомогу лікарні Святого Миколая у Львові.
Угу.
Приєднуйтеся завтра, приєднуйтеся до цих благодійних зборів, щоб робити велику справу, добру справу разом. Це потрібно. І хочеться наостанок у вас, ви Миколая в цьому році якого числа святкуєте?
Завтра ж.
Завтра.
А, ну, я зі своїми вже з п'ятого на шосте відзначив, але я відчуваю, що доведеться ще раз.
І ще дев'ятнадцятого, я теж так відчуваю.
Правильно, правильно, правильно. І наостанок ми скажемо, за кого ми вболіваємо сьогодні?
Та по ньому видно, подивися, та це по ньому видно, він в французькій
Франція!
Я завжди за Україну
формі сьогодні. Я
За
вболіваю.
сам, я мовчав, мовчав,
tvorchi, ми ж про
За творче.
мовчав.
tvorchi сьогодні.
Я вибачаюся, ми будемо снідати сьогодні?
Да, да, ви слухайте, сьогодні така була пригода з цим готуванням. У нас були генератори, ми вже забили і сказали все, курка замаринована, готувати не можемо. Але потім дали світло. І як в кожній родині є світло, треба швидко, швидко, абсолютно.
Швиденько.
Ми рекомендували нашим глядачам, о, до речі, традиційно ти накладаєш, давай.
Так, будь ласка.
Рекомендували нашим глядачам зробити пряну курочку в такому апельсиново-гірчичному соусі. Тимур не один раз їв в нашому прямому ефірі.
Тимур просто як я, він теж снідає тільки на роботі, знаєш, в нього на цьому.
Так.
Яка у вас чудова можливість, яка у вас чудова Валя.
Так, у нас все по-справжньому, ми по-справжньому готуємо, гілочку віддай, ця хвоя не потрібна. <laughs> Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую, що підтримуєте наших такі tvorchi одиниці, що все пройшло спокійно і затишно.
Дякую.
Бо я відверто хвилювалась, думаю, ну невже ми знову почнемо сваритися на різних підґрунтях в цей день? Але ви були миротворцями українського шоу-бізнесу. Назву, назву вас так. Так, мов, вболіваємо за наших, готуйте дарунки дітям, миру і спокою в кожній родині і смачного, теплого, затишного вам сніданку.
І завтра сніданок не о восьмій, а о сьомій.
О сьомій.
О сьомій ранку. Не забувайте.
Все, тепла вам.
Па-па.
А ти скільки? Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.